Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня. І це відео – це одне з 9 нових відео, де я говорю про інші теми, окрім жестової мови, які мене цікавлять. І сьогодні ми будемо продовжувати серію про книжки, і ми поговоримо про книжку вересня. А книжка вересня в нас «Дреди, батли і стіли» Дар'ї Анцибор. Тому сьогодні ми поговоримо про цю книжку, чи вона мені сподобалась, чи не сподобалась, і чи рекомендую я прочитати її вам. Тому без зайвих слів, поїхали! Перед тим, як ми перейдемо до того, щоб розглядувати цю книжку саму по собі, я хотіла би представити також її авторку Дар'ю Анцибор. Як каже опис цієї книжки, Дар'я Анцибор – фольклористка і антропологиня, а в минулому також Big Girl Dash, яка 7 років була частиною брейкінг-спільноти. Якщо ви заглянете на сайт Science at Risk, то ви також можете прочитати, що Дар'я досліджує гумор часів війни, чорнобильський фольклор, епідемічний фольклор, майданний фольклор, антропологію сновидінь, антропологію дарування і частування, а також гастрономічні міські легенди. Загалом, Дар'я, через те, що ми говоримо про антропологиню, то ми можемо розуміти, що книжка буде не просто якась думка людини про різні субкультури, а це також людина, яка підходить до цього з історичної точки зору і також до цього має залучати багато фактів. Тому до того, як я купувала цю книжку, то мені було дуже цікаво, як це буде насправді, чи це буде таке видання більше своєї думки, чи це буде справді доповідь про різні субкультури з історичної точки зору. Це мені було дуже цікаво. Я також хочу зізнатися, що я не людина, яка часто читає якісь часописи чи історичні книги, де щось таке розказується, тому що мені трохи складно це сприймати, коли багато такої інформації, і тому це, не перша, але одна з перших книжок в такому стилі для мене, і тому я її також оцінюю як новачок. Почнемо про моє загальне враження від книги, а потім вже будемо говорити про це детальніше. Загалом, я вважаю, що вона надзвичайно інформативна. І я би не сказала, що це підручник, тому що ми завжди думаємо про школу і думаємо, що це може бути таке щось скучне, примусове. Це не скучне, не примусове, і написана книжка дуже цікаво і динамічно, воно постійно змінюється. Але в ній стільки інформації, що в мене були сторінки, де на якійсь одній сторінці я виділяла по 10 речень і дуже-дуже багато інформації. Тобто, якщо порівняти до якоїсь іншої книжки, наприклад, до художньої, то я би сказала, що по навантаженню на голову одна частина може дорівнюватися 5, якщо не більше, тому що Дар'я якимось чином стисло все одно у неї виходить висловити дуже багато інформації в маленькому обсязі. Ось. Якщо ми порахуємо, що вся книжка, якщо вже враховувати подяки також, що вона вся займає 330 сторінок, то я би сказала, що відчувалося воно більше на 500-600. Тобто інформації тут значно більше, ніж обсягу.
Це була моя така загальна думка про книжку, а тепер давайте пройдемося по ній детальніше. Ми не зможемо розібрати всі закладки, але я виписала собі три таких головних пункти, які я хотіла зазначити. Перший пункт, який я собі зазначила, це те, що інформація у книжці подана нейтрально. Це те, що було мені дуже важливо, і те, що я згадувала, коли я казала, що через те, що написала книжку антропологиня, то я сподівалася на більш нейтральне історичне подання субкультур, а не те, щоб казати, мені подобаються хіппі, мені не подобаються там скінхеди чи щось таке. Я дуже сподівалася на таке, щоб можна було на кожну субкультуру подивитися нейтрально і самому сформувати про неї думку. Так і вийшло, тому що в книжці всі субкультури подані нейтрально і немає такого, що про якусь написано в негативному ключі, а про якусь написано в позитивному. Звичайно, в багатьох субкультур були свої прикмети, які соціально визнані як щось негативне або як щось позитивне. Але попри це, в цій книжці вони представлені так, що тобі не нав'язують думку про жодну субкультуру. Тобі вона може подобатись, а може тобі не подобатись. Ти читаєш текст і сам собі вирішуєш, що ти про це думаєш, а не думка зроблена за тебе, і ти вже її читаєш готову. Для мене це одне з підтверджень якості книги, тому що вона дає тобі простір думки, і ти можеш сам собі вирішувати, що тобі після неї виносити, а що лишати в стороні. Наступна річ, яка мені дуже сильно сподобалася, це постійне посилання на актуальні події, осіб або на тренди, або на якісь важливі історичні події. Те, що може бути складно нам в підручниках, чи те, що може трошки прискладнювати наше життя в школі, це те, що ми вчимо теорію без прив'язки до життя. Тобто ми вчимо якісь терміни, і нам ніколи нормально не пояснюють, для чого ми їх вчимо, і ми також не можемо пов'язати їх з чимось, що важливе для нас, і тому нам це не цікаво. У цій книжці це навпаки. Адже завжди, коли ми говоримо тут про якусь субкультуру, чи якщо ми просто говоримо про якісь події, то авторка завжди дає посилання на якусь музичну групу, людину, подію, час, який ми можемо впізнати з загальних знань, які в нас є, про музику, про мистецтво і так далі. І через це ми постійно лишаємося в реальності. І ми не говоримо, наприклад, про хіппі як про щось абстрактне, а ми говоримо про хіппі як про справжню субкультуру, яка розвивалася в нашій країні і яка мала також в собі багато учасників, людей, які тут існували і яких ми можемо досі знати. Наприклад, коли ми говоримо на самому кінці книги про хіп-хоп та реперів, то ми згадуємо про такі гурти, як «Танок на Майдані Конго» або «Тартак».
які я також дуже сильно люблю. Або коли ми говоримо про емо і говоримо про те, які їм подобалися зачіски, то тут згадується Спок зі Стартреку, якого ми також можемо впізнати. Наприклад, для того, щоб відповісти питання людини, яка спитала, чи буде в цій книжці про металістів, металістам присвячено все, що я виділила синім. Тобто раз, два, три. Я нагадую, що я читала пришвидшено, тому що... навіть 4. Тому, скоріш за все, тут є ще більше. Я також дуже сильно люблю метал, і тому мені теж було цікаво, чи тут буде про металістів. Тут є про металістів, а також про різні види металу. Це тут теж згадується. І тут згадується група Korn, яку я обожнюю, і яка також є сучасною, багато людей її знають. І таким самим способом ми можемо пов'язати якісь нові для нас поняття, або навіть не такі нові. Звичайно, багато людей чуло про хіппі, про металістів, про емо і так далі. Але це щось таке далеке від нас, якщо ми не є членами або членкинями цієї субкультури. А таким чином, якщо нам дають посилання на щось, що ми вже знаємо, то ми можемо створити собі уявлення про цю субкультуру і вже базувати її на чомусь, що ми знаємо і про що ми маємо якусь думку. Загалом я забула згадати, про які субкультури тут йдеться мова. Важливо зрозуміти, що в цій маленькій, маленькій книжці в 300 сторінках поміщена історія українських субкультур, починаючи від денді, які були дуже давно і які принесли нам в людство можливість купатися, тому що для денді дуже важливо було бути чистими і бути красивими, але також охайними. І після цього люди почали митися регулярно і частіше, ніж раз на тиждень, тому що раніше це не було модно, а денді внесли це в нашу культуру, і тому ми можемо їм за це дякувати. І от починаючи від денді, першої молодіжної субкультури міста, ми рухаємося аж до рольовиків, футбольних фанатів, рейверів та діджеїв. Ми говоримо тут про все головне, ми говоримо про стилях, які навіть вчаться в історії України. Це дуже важлива тема, навіть, здається, є на НМТ, я не пам'ятаю, давно складала, але ми також говоримо тут про панків, металістів, панки 2.0, хардкор-панк, нью-метал, straight edge, емо, готи, нефари, потім про діджеїв, реперів. Ми говоримо тут про брейкдансерів, які також є субкультурою і були в нас надзвичайно популярні, особливо у 2000-х. А також ми говоримо про екстремалів, скінхедів, дуже цікавий розділ, про футбольних фанатів, рольовиків і реконструкторів. Це були мої головні думки про книгу «Дреди, батли і стіли», написану Дар'єю Анцибор.
Я вважаю, що книга надзвичайна. Я не пам'ятаю, чи я ставила оцінку попередній книжці, але цій книжці я би поставила 11 з 10, якщо не 12. Мені здається, що вона написана дуже технічно, дуже нейтрально, але при цьому надзвичайно цікаво. Сюди вкладено, я не можу уявити, скільки роботи. На мою особисту думку, ця книжка несе велику історичну цінність, тому що, наприклад, от коли я починала щось собі сама читати про субкультури, коли ти підходиш до якоїсь великої теми, то це може бути складно, тому що ти не знаєш, з чого почати, ти не знаєш, де це шукати. В цій книжці стисло, але зрозуміло поданий величезний обсяг інформації про те, що відбувалося в нашій країні. Це також важливо пам'ятати про те, що коли ми говоримо про історію України, ми говоримо не тільки про війни, і ми говоримо не тільки про якісь погані речі, які в нас траплялися. В нас надзвичайна кольорова історія молоді і історія субкультур також, яка включає в себе музику, книжки, танці, одяг і все на світі. І тому особисто я радила би прочитати цю книжку кожному, тому що я вважаю, що вона дуже класна. Я би її читала, може, потроху, тобто взяти і прочитати її за 2 дні точно не варіант, але я її дуже рекомендую. Наостанок я хотіла би поговорити про тему, якою я не так сильно пишаюся, як тим, що я читаю книжки, але я вважаю, що це також стосується до мого шляху, і я хотіла би цим поділитися. Коли я почала читати цю книжку, я зрозуміла, що читати мені її складно, і мені складно втримувати увагу. Але це пов'язано не з книжкою, а це пов'язано зі мною, тому що, як я й казала, що з читанням мені складніше останнім часом, і мені складно втримуватися на одній книжці, мені постійно хочеться злетіти, щось подивитись в інстаграмі, чи глянути просто серіал, тому що не треба напрягатися. Ти сидиш, дивишся, і думок в тебе не має при цьому бути. І наприкінці я не читала її декілька тижнів, а потім в дуже пришвидшеному режимі прочитала її до кінця. Як читати в пришвидшеному режимі, мені показав мій тато, і про це, здається, теж є дуже класна книжка. Якщо захочете, то я з вами поділюсь. Але читати мені її було складно, і в якийсь момент я почала сердитися на себе, тому що я подумала, як я могла дати таку обіцянку, що я раз на місяць буду читати книжку, як у мене вийде читати одну книжку на місяць, це дуже швидко. І я розумію, що для багатьох людей це може бути чимось абсолютно незвичним, тому що є люди, які дуже, дуже багато читають і дуже швидко. Тобто є люди, я знаю, які читають по 5 книжок на місяць, якщо не більше. Але для мене, як я впевнена, і для багатьох людей, які це дивляться, принаймні я на це сподіваюсь, читати в швидкому темпі – це складно.
І тому я просто хотіла поділитися цими відчуттями і сказати, що в якийсь момент я почала сумніватися, чи хороша була ідея запровадити оце раз на місяць нова книжка, але потім я вирішила, що це в кінцевому результаті дуже класна ідея, тому що це мотивує мене читати, і у мене також є звітність, я можу з вами ділитися і обмінюватися якимись думками. Тому я дуже задоволена, це не завжди легко. І поки що мені, ну от це другий місяць, як я роблю цю таку штуку з відео про книжки, і поки що мені складно, але подивимося, як воно буде через 3 місяці, чи через 5 місяців, чи через рік. А також швиденько, поки ми ще на темі книжок, я хочу абсолютно випадково згадати інший YouTube-канал, який говорить про книжки, який я побачила абсолютно спонтанно, тому що авторка, Лера, привіт, прокоментувала моє відео. І я потім зайшла на її канал, подивилася, мені дуже сподобалось, і тому я хотіла поділитися ним з вами. YouTube-канал називається «Я бачу, вас цікавить література». Скажу чесно, я ще не мала часу дуже багато подивитися відео, і тому я не можу поки дати якийсь дуже обширний відгук, але загалом Лера вже багато часу, вже з 2023 року, знімає відео про книжки і розповідає про різні книжки. Наприклад, є відео, де є рейтинг книжок з Goodreads або про загалом книжкові покупки. І тому людям, які дивляться мої відео, і їх прям дуже багато цікавить книжок, і вони хочуть більше книжкового контенту, то окрім моїх відео, які будуть виходити щомісяця, ви можете підписатися на Леру і подивитися на її відео, де вона говорить про книжки значно більше, бо вона на них спеціалізується. Тому, Лера, тобі величезний привіт, дякую за коментар. Це не спонсороване відео, я просто захотіла поділитися з вами іншим цікавим YouTube-каналом. Так, отже, а зараз час, коли я заспойлерю вам книжку жовтня. Я даю вам рівно 5 секунд на те, щоб вгадати, що це може бути. Отже, друзі, як книжку жовтня ми будемо розглядати «Четверте крило». «Четверте крило», цю книжку написала Ребекка Яррос і пише, що ця книжка змусить ваше серце прискорено битися від першої до останньої сторінки фентезі, якого ви ще не читали. Цю книжку мені дала почитати моя подруга Аня. Дуже дякую. І я скажу вам абсолютно чесно, я абсолютно не знаю, про що ця книжка. Я знаю, що це фентезі, я знаю, що там є трошки романтики. Тобто ми переходимо від такого нон-фікшену, тому що ми говорили про Девіда Лінча, який, ну це не був фікшн 100%. Зараз ми проговорили про субкультуру в Україні, а тепер ми будемо говорити про фентезі. І, наскільки я розумію, то тут буде йтися про драконів.
Більше я сказати не можу, тому що я цього не знаю. Тому якщо хтось читав цю книжку, то, будь ласка, напишіть в коментарі, мені дуже цікаво ваші відгуки, без спойлерів, будь ласка, я таке не люблю. А я вам про цю книжку розповім в останній вівторок жовтня. Та, отакі справи, тому, будь ласка, чекайте на огляд на четверте крило. Я не знаю, чи я зможу прочитати за місяць такий великий обсяг, але я спробую почитати по максимуму і розкажу вам, що я думаю. Якщо ви читали книжку «Дреди, батли і стіли», будь ласка, напишіть, що ви про це думаєте, чи сподобалось вам, чи ні. А я вам дуже її рекомендую прочитати і скласти свою думку. На цьому моменті я хочу сказати вам, що дуже дякую, що залишилися зі мною до цього моменту у відео. І хочу сказати слава Україні, героям слава, на все добре! І пішла додому, тому що мене кусають комарі. Па-па!